Так, димоходик димить. Дровяна пеллета. Котли вже закоксовані, вже попрацювали сезон. Вот. Ну, були сторожа тут якісь неопитні. Засрали котла, ну, функцію він свою далі виконує. Зараз акуратно вийде дим, щоб не факнуло нам сюди. Вот, отак він горить на дровяній, хорошій, качественній пелеті. Ще десь нема рассекателя пламени, десь сторожа провтикали. Як газова горелка горить. Причому воздух мінімально стоїть. Мінімально воздуха, мінімально подачу, бо забагато вогню на мінімальних самих настройках. Працює. Отлично. Котли суперові. Тільки сторожам по рукам надавати. Попалили чим попало. Не було пелети, то кидали сюди і дрова, і брикет торфяний. І кажуть, даже покришки кидали, палили. Все подряд, короче. Вот. Единственное, хто буде цікавитися, то хай пише, потому що оце спеціально стоять для включения насосов, потому що з котлов йде по сто ватт ампер, а насоси мощні стоять. Обогріває один оцей котел справляється. Сейчас оце здання двохетажне. Вот. І фасовку оце здання. Тобто загально тисяча двісті тридцять квадратів. Котел сімдесят п'ять кіловат. Говорю, работає як газовий котел, тільки раз в сутки висипать пепел і раз в три дня засипать бункер. Вот. п'ятдесятку не палим, тут п'ятдесят кіловат стоїть ще. Вот, два часа назад, ну вам не видно, два часа назад потушили, жар ще є. То есть при желании на пожарогасіння, сейчас покажу.
Сейчас покажу. Вот він вже вигорів. А жар все равно є. То есть даже через три часа не надо ніяких цих автоподжигів, нічого. Сам прекрасно розпалиться, і все. Добренько, пізніше более качественно сделаем видео. Закину.